А, привіт всім. Ну що, цей день по факту настав. Ми закінчили всі роботи з нашим електричним двигуном. Це все вифарбовано, стікери наклеєні, всі елементи закріплені, двигун у нас є на опорі і навіть є е, таблиця, табличка, хто причетний до цієї роботи. Отака є в учня дипломна робота. Бути відвертим, результатом ми задоволені, тому що це виглядає гарно, естетично. Зайняла у нас ця робота по факту трошки більше, ніж два місяці часу. Кожну суботу, деколи в будні, ми приїжджали з учнем і це робили. Е, вот. Е, окрім того, що воно все гарно виглядає, воно ще й обертається. Тобто є змога подивитися, як ці механізми крутяться, як обертається редуктор тощо. Також є змога активувати паркінг. Тобто, незважаючи на те, що ось тут немає різі місця, куди це вкручувати, ми це приклеїли, і цей стул навіть можна активувати, і двигун поставиться на паркінг. Є доступ до обмоток статора, що можна буде робити, робити дипломну роботу по виміру опору ізоляції. Вот. І отак воно все є.